Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці.
Доброго дня, мої любі діточки! Запрошую вас на заняття, тема якого День Збройних сил України. шостого грудня ми щиро вітаємо всіх, хто служить армії, хто захищає нашу країну з Днем Збройних сил України. Безмежно дякуємо вам за витримку. Дякуємо вам за опір. Дякуємо вам за тихі ранки, наші славні воїни Зе Се У. Не зламати Україну нікому й ніколи, бо боронять її рідну і Бог, і соколи. Щодня тисяча бійців Зе Се У захищають країну на передовій, охороняють її кордони на землі, на воді та повітрі. Структура Збройних сил України така: це сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, сили територіальної оборони. Але, дітки, у військових є ще і професії. Вправа військові професії. Я вам буду описувати військову професію, а ви спробуєте їх відгадати. Будьте уважними. Починаємо. Яка професія вимагає уважності, технічних знань і вміння керувати літальними апаратами, залишаючись на землі? Її представники використовують сучасні технології, щоб спостерігати за ворогом з висоти або точно влучати в ціль.
Дітки, як ви гадаєте, хто це? Що це за професія? Правильно, це оператор дронів. Яка професія вимагає сміливості та швидкої реакції? Її представники піднімаються у небо, щоб захищати нашу країну з висоти. Що це за професія, дітки? Як ви гадаєте? Правильно, пілот! Молодці! Рухаємось далі. Без цих людей армія залишилась би без голосу. Вони з'єднують командирів з підрозділами, забезпечують передачу важливих наказів і координат. Їхні засоби – рації, кабелі та сучасні системи зв'язку. Що ж це за професія? Так, це зв'язківець. Молодці, дітки. Він господар сталевої машини, яка гримить полем бою. Його транспорт важкий і броньований, а головна зброя може зруйнувати найміцнішу перепону. Він завжди у центрі подій, рухаючись уперед, навіть коли земля здригається. Чи відгадали, дітки, ви цю професію? Все вірно, це танкіст. Він з'являється там, де його найменше чекають. Його шлях – це не дорога, а небесні висоти. Він сміливий і рішучий, готовий до виконання завдань будь-якої складності. Зброя, парашут і відвага – це його надійні супутники. Дітки, я впевнена, що ви відгадали, про яку професію йде мова. Правильно, це десантник. Його робота потребує точності, холодного розуму і відваги. Він шукає приховану небезпеку, яку ворог залишив під землею чи в будівлях.
Один його неправильний рух може коштувати дуже дорого, але завдяки його професіоналізму земля стає безпечною для всіх. Що це за професія? Вірно, дітки, правильно, це сапер. Молодці, рухаємось далі. Його робота – тримати ворога на відстані. Він знає, як спрямувати снаряд точно у ціль, навіть якщо вона далеко за горизонтом. Його зброя грізна, а удари точні. Завдяки його майстерності армія отримує перевагу на полі бою. Чи змогли, дітки, ви відгадати, що ж це за професія? Правильно, це артилерист. Молодці! Він майстер таємниць, той, хто ховає важливу інформацію за складними кодами. Його робота – перетворювати прості слова на нерозгаданий текст, який зрозуміють лише свої. Що ж це за професія? Так, це шифрувальник. Дітки, ну які ж ви молодці! Адже ви відгадали всі професії. А зараз, дітки, пропоную пограти. Дидактична гра «Що потрібно захисникам та захисницям України». Розглянемо цю картинку і виберемо з цих предметів той, який потрібен нашим захисникам та захисницям. Кубики, дрон, олівці. Дітки, що з цих предметів найпотрібніше нашим захисникам та захисницям? Так, вірно, дрон. Наступна картинка. Тут ми бачимо ноутбук, картинку та квітку в горщику. Що ми виберемо, який предмет тут потрібен нашим захисникам та захисницям? Ноутбук, вірно, дітки.
Поглянемо на цю картинку. Що ми тут бачимо? Кубик Рубик, котика бачимо, повербанк. Що ми виберемо, який предмет потрібен нашим захисникам та захисницям? Так, повербанк. А на цій картинці що ми, дітки, бачимо? Так, це книга рецептів, аптечка, будильник. Що ми виберемо для наших захисників та захисниць? Що їм тут найпотрібніше? Все вірно, аптечка. Розглянемо цю картинку. Що ми тут бачимо? Бронежилет, квітка в горщику, дерев'яний конструктор. Що ми виберемо, що тут потрібно нашим захисникам та захисницям? Ну, звичайно ж, бронежилет, вірно, дітки. На цій картинці ми бачимо, що настільну гру, автомобіль, олівці. Що ж тут, дітки, потрібно нашим захисникам та захисницям? Автомобіль потрібен, вірно. Дітки, ви молодці. Дуже гарно впорались з цим завданням. Дякуємо З С У. Це не просто фраза, а щира вдячність мільйонів українців за спокійний сон, віру в завтрашній день та майбутнє. Пам'ятаймо, дітки, що завдяки З С У ми можемо жити, працювати та будувати наше майбутнє. Ваша підтримка та вдячність мають велике значення для тих, хто боронить Україну. Слава Україні! Героям слава! На цьому, дітки, наше заняття завершується. До побачення, до нової зустрічі!